Вибачте, дуже хвилююсь. Хоча з Ігорем Хмарою я був знайомий з дві тисячі шостого року, коли він прийшов до нас молодим лейтенантом вообще. Однак, по-справжньому ми зблизились, когда я э, ну, восстановился после пенсии, після десяти років перебування на заслуженому відпочинку. Тоді ж, <clears throat> тоді ж я познайомився з його штурманом Іллею, е, який, не дивлячись на його молодий вік, е, був висококласним фахівцем штурманської справи. Я був приємно здивований професійним станом Ігоря, його майстерності та вправності у пілотуванні нашого літака. Екіпаж Хмари та Негра, на мою думку, був одним із найбільш підготовлених в бригаді. Хлопці були одним цілим не тільки у повітрі, а й в побуту та відпочинку. Вони доповнювали одного друг друга. І не кожний екіпаж е, міг похвастатися такою злагодженістю та ефективністю роботи. Багаторазові спільні польоти парами на відпрацювання на полігоні, польотних і бойових завдань, чергування, відпочинок настільки нас зблизили, що я вважав Ігоря Хмару та Іллю своїми друзями. Ігор Хмара для мене був взірцем військового льотчика, друга, сім'янина. І з теплом і посмішкою згадую час, <laughs> який ми проводили разом, адже у нас завжди були спільні теми для розмов, адже про небо і польоти можна говорити вічно. Ця дружба передалась і нашим дітям Максиму та Артуру, які до цього дня дружать між собою. Такою самою людиною для мене був Ілля. двадцять четвертого лютого двадцять второго року ворог раптово і підло вдерся на територію України. Ми, екіпаж з Віталієм Левіком, присутній здесь. Та екіпаж Хмари Ігоря та Ілюші виконували бойові вильоти із знищення ворожої техніки та живої сили противника. Ми з біллю сприймали новини про те, що не всі наші побратими поверталися після виконання чергових бойових вильотів. Багато хто замкнувся у себе. Однак цього не можна було сказати про Ігорька. Він знаходив у собі сили та тільки заспокоювати своїх близьких, дружину, а завжди жартував, намагаючись В общем, посодіяти на морально-психологічний стан наш, адже ми усі розуміли, що кожен виліт має бути останнім. дев'ятнадцятого травня двадцять другого року екіпаж Ігорьоші з Ілюшею востаннє піднявся у повітря, так як завжди успішно виконав поставлене завдання, однак ворожа ракета перервала не тільки політ літака, а й забрала життя двоїх найкращих друзів. Кожна втрата екіпажа для нашої бригади відчутною, однак особисто для мене ця втрата була настільки важкою, що я не міг сприйняти це за реальність. Мені здавалося, що хлопці зараз ось-ось прилетять, і все буде як завжди, що це якась помилка. Поки не усвідомив, що цей фатальний момент дійсно настав. Ми пам'ятаємо за всіх хлопців, які віддали своє життя, захищаючи країну, продовжує нищити ворога. Адже на нас лежить подвійна відповідальність не тільки перед українським народом, а й перед нашими загиблими побратимами, адже в нашій роботі по-іншому бути не може. Герої не вмирають. Вічного польоту, ребята. Разом до перемоги. Слава Україні!